Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, давній, з старих моїх зошитів, пляцок під назвою "Біла берізка". Ось такий во. Якщо вам цікаво, як ми його готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Це ще один рецепт, я з вами хочу поділитися свого давнього зошита під назвою "Біла берізка" пляцок. Ось, тут потрібна літрова банка муки. Я її спеціально зважила, тут є 600 грам. От, всипаємо більше половини. Я завжди не сиплю все муку повністю. Так, столова лижка амонію. Всипаю сюди, я її спочатку гашу оцтом. У цьому випадку треба гасити оцтом. Амоняк. О. 400 грам маргарини або масла. У мене масло. Перетираємо з мукою. Так, робимо тут яминку. Вбиваємо сюди 3 жовтки. Білки тут відділяємо. А жовтки вбиваємо сюди. І 150 грам цукру додаємо. Це розтираємо цукор жовтками отако. І сюди додаємо цей амоняк з оцтом. І замішуємо тепер таке тісто. Я ще чуть-чуть додала муки, а зараз будемо видіти, аби замісилось.
Так січемо. Таке тісто, мука пішла вся, літрова банка. Отака літрова банка. Я вам напишу рецепт під відео в описі. Ось таке тісто має бути. Кладемо його на холод хоча б на 3 години, бажано навіть на ніч. Наше тісто відстоялося. Ділимо його на 3 частини. Ось так. Будемо розтачувати одну частинку тіста. Форму, як завжди, у мене 22 на 36. О. Таке маю колісце, і я отако би були рівненькі, отако коржики. Я все їх ось тако. І випікаємо при 180 градусах десь хвилин 10-15, будемо дивитися. О. Так, готуємо третій корж. Ось два коржі ми вже такі спекли на цей во, а третій корж я розтачала третю частину. Уливаю тут 3 білка, додаю щіпку солі і збиваю ці білки до рихлої піни. Білки стали вже такі рихлі. Ми додаємо потрошку цукор і збиваємо 150 грам цукру. Чайну ложку лимонного соку і збиваємо далі до стійкої піни. Білки збилися. <clears throat> Ось такі вони вже збиті. Тепер ми їх будемо виложувати на цей корж. Тепер ми так повитягуємо, можна ложкою, можна просто отак.
Зробимо такі бугорки. І присиплемо тепер 100 грам горіхів маю тут. І ми присиплемо так трошки горіхами. Горіхи я не смажила, бо горіхи будуть печесі і будуть тім. І будемо випікати при 160 градусів 30 хвилин.
Робимо крем для пляцка.
Для цього нам потрібно 300 грам масла. Тут ми маємо і 200 грам пудри. Ми це все збираємо докупи.
Змішаємо і зробимо крем для пляцка ось такого, якщо вам цікаво.
Так. І будемо збивати тепер. Ми з Марчиком робимо.
І будемо.
Так, ми збили тут масло, ми збили з пудрою. Тепер будемо додавати лимонні вафлі. Дві пачки, або у мене тут є 230 грам. От я потерла на велику терку і додаю до цього крему, до цього збитого масла. І перемішую. Такий у нас буде крем. Розмішали разом з вафлями цей масло. Тепер ми ділимо на дві частини і будемо збирати пляцок. Одиво. Розкладаємо. Такі у нас вийшли два таких коржі і оцей один корж з горішками. І будемо його розмащувати все тепер. Змастили одну частинку, тепер беремо оцей корж з горішками кладемо. Ось так. І тепер знову ми даємо і трошечки лишаємо наверх, аби змастити наверх. А тепер отак наложуємо або кондитерським мішком, або просто отак накладаємо собі тих крему на цю бізешку. Отако. О. Повністю ми зараз. Так, ми це змастили і тепер будемо класти оцей во. Але наш не переніс і переїзду <laughs> корж. Трошки покришився, але це не страшне. Зараз ми його отак з'єднаємо.
І зверху також ми змастимо його кремом. Оцим, що залишився. Легенько змастимо. Ось тепер ми присиплемо трохи горішками. Ось так во. І буде в нас готовий пляцок. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім нашим Україні. Ось такий во буде. Дамо його трошечки, аби він пропитався. От. І будемо нарізати. Я вам покажу, який у розрізі буде. До зустрічі! Ось зараз ми його розріжемо, я вам покажу, який він буде в розрізі. Він такий, коржі оці виходять такі розсипчасті такі, а всередині з безе, він такий делікатний виходить. І от на розрізі я вам зараз покажу, який він виходить. Ось такий. Дивіться, який він ніжний, білий такий, такий чудовий, такий гарний. От. Так що готуйте.